Уночі у Дніпрі пролунала серія вибухів. Місто атакувала група ворожих безпілотників. За даними наших кореспондентів, в одному з районів Дніпра виникла пожежа після дронової атаки Р Ф. Також вибухи лунали у Кривому Розі. А перед цим увечері росіяни вгатили з артилерії по Нікополю. Загинули троє людей, серед них двадцятитрирічний рятувальник Данило Хижняк, повідомляє Де Ес Ен Ес. Ще четверо поранені, зокрема троє надзвичайників. У російському Суровікіно після атаки безпілотників на залізничну станцію спалахнула пожежа. Це стратегічний логістичний вузол, через який пролягають маршрути для військових вантажів. Під час атаки у Волгограді оголошували план «Килим». Аеропорт не приймав і не відправляв літаки. Новоросійськ вночі атакували безекіпажні катери, це підтвердив їхній мер. А в Слов'янську на Кубані в Краснодарському краї горить в районі ен пе зе та військової частини. Вибухи було чутно і в Керчі, пишуть місцеві. І маємо оновлені дані від Генштабу зе ес у про втрати російської армії на фронті. За минулу добу українські військові вбили та поранили тисячу сорок окупантів. Тобто боїв було менше, а втрати ворога такі ж великі. Результативним залишається знищення артсистем противника, ще мінус сорок сім. І завдяки влучності наших оборонців щодоби ворог втрачає більше сотні автомобілів. Президент Дональд Трамп зможе провести зустріч з Зеленським та Путіним, коли позиції України та європейських партнерів вдасться зблизити із умовами Росії, на яких та буде готова закінчити війну. Про це держсекретар США сказав в інтерв'ю телеканалу Fox Business. Як зазначив Марк Рубіо, ключовими можуть стати територіальні питання і на певному етапі перемовин повинне статися припинення вогню. Саме росіяни висловили бажання провести зустріч Трампа та Путіна, але мало ймовірно, що це станеться наступного тижня, вважають у Білому домі. А сам президент США готовий на переговори, якщо це призведе до закінчення війни. Дональд Трамп назвав переговори Віткоффа з Путіним продуктивнішими, ніж очікувалося. І європейським союзникам він повідомив про значний прогрес, якого вдалося досягти його представнику у Москві. Щодо зустрічі Зеленського з Путіним, то Трамп розглядає таку можливість, але без участі Європи.
Well, there's a, a very good prospect that they will.
Існує дуже висока ймовірність того, що Путін і Зеленський зустрінуться. Ми ще не визначили де, але сьогодні у нас були дуже хороші переговори з президентом Росії Путіним, і є дуже висока ймовірність того, що ми можемо завершити раунд переговорів, покласти край цьому.
And we haven't determined where, but we had some very good talks with President Putin today. And uh, there's a very good chance that could be ending the ending the round, ending the end of that road. That road was uh, long and continues to be long, but uh, there's a good chance that there will be a meeting very soon.
Цей шлях був довгим і ще продовжується, але є велика ймовірність того, що зустріч відбудеться дуже скоро.
Росія зараз більше налаштована на припинення вогню. Тиск на Р Ф спрацьовує, заявив Володимир Зеленський після розмови з Дональдом Трампом. Найближчим часом представники України та партнерів мають визначити спільну позицію. Росія повинна закінчити війну, яку сама ж почала, додав Зеленський.
Наша спільна з партнерами позиція, вона абсолютно конкретна, вона абсолютно прозора. Війну треба закінчувати і робити це чесно. Це дуже важливо робити це чесно. На дзвінку були європейські лідери. Я вдячний кожному за підтримку. Ми обговорили, що звучало в Москві. Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати.
У столиці мешканці одного з будинків вже тиждень живуть фактично без даху. тридцять першого липня, коли росіяни масово атакували Київ, уламки ракети потрощили покрівлю. Люди самотужки прибирали будівельне сміття, латали вікна та полагодити дах вони не в силах. Зверталися до К М Д А, утім за тиждень нічого не змінилося. Наша Анастасія Терещук обстежила пошкоджений будинок і з'ясувала, чому влада зволікає із ремонтом покрівлі.
Шевченківський район Києва – звичайна п'ятиповерхівка. Вранці тридцять першого липня російська ракета поцілила у житловий масив поряд. Вибуховою хвилею та уламками зачепило і цей будинок. Тут вибиті всі вікна, немає вхідних дверей, по стінах пішли тріщини. Але найбільша проблема, жаліються мешканці, на даху. Удар буквально посік покрівлю.
Така криша.
Квартира пані Ольги на п'ятому поверсі. І вчора, коли Київ накрила злива, жінка боялася, що помешкання затопить.
Скло, балкон побитий, вон на горі усе ну, тріснуло. Так що, якщо буде дощ, у мене буде зовсім все розвалиться.
А це вже квартира пані Ірини на три поверхи нижче. Під час обстрілу родина спала у своїх ліжках.
Це було дуже гучно, це була одна ракета пролетіла, потім пролетіла інша ракета, і була третя ракета, і дуже гучний звук був.
Після вибуху в повітрі літали шматки вікон та стін.
Ну, оце от е, залишки моєї квартири, а е, напроти це інша квартира.
Уламки сусідньої квартири впали посеред кімнати за кілька сантиметрів від ліжка.
Вона якось так рухнула, ну, вона не розлетілася на окремі такі шматки, а оці великі брила, тут здорові такі брили були, вони вивалилися на нашу сторону, не зачепивши ліжко.
Своїми силами мешканці прибирають власні оселі, заклеїли вікна, та роботи тут ще вистачає.
Ось ця моя квартира на другому поверсі, і е, Все, що було в шафі, все вилетіло. Тобто я вийшла сюди на перший поверх і все лежало тут. Ми його перев'язали, щоб зберегти цю раму, але вона її покрутило і вона не підлягає відновленню.
Якщо впоратися із такою роботою, люди ладні самотужки, відновити дах вже не у їхніх силах. А якщо піде затяжний дощ, вода зальє усі квартири через дірявий дах.
Телефонувала в К М Д А, мені казали, що вісімнадцятого серпня буде засідання і тоді будуть вирішувати. Але ну, треба хоч щось, ну, тимчасово закрити, хоч трошки.
У райадміністрації Шевченківського району кажуть, готові тимчасово вирішити проблему. Однак, оскільки конструкція ненадійна, треба залучати аварійні служби.
Ми повинні розуміти, що виконання таких робіт, особливо на аварійних об'єктах, потребує залучення спеціальних сил і техніки. Це не може бути звичайний працівник, який зможе вилізти на дах, який в аварійному стані, і зробити це перетягування.
Поки ж фахівці обстежили пошкоджений будинок і підготували кошторис для капітального ремонту. Далі райадміністрація направить лист до К М Д А щодо виділення коштів на відновлення із резервного фонду.
Я можу вам озвучити орієнтовну суму, яка складає на відновлення даху, оскільки це основна цифра, яка турбує всіх мешканців. Це близько чотири мільйони гривень.
Сьогодні-завтра представники Р Д А обіцяють провести зустрічі з мешканцями цього будинку, аби обговорити усі деталі щодо тимчасової покрівлі та подальшого ремонту. Анастасія Терещук, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Навички, які рятують життя, на одному з прифронтових полігонів військовослужбовці сто шістнадцятої окремої механізованої бригади відпрацьовують дії в умовах максимально наближених до фронтових. Інструктори навчають, як правильно пересуватися, діяти під час обстрілів і тримати зв'язок у напружених ситуаціях. Чому це важливо, дивіться у нашому спільному сюжеті з колегами з Армія ТІВІ.
На одному з полігонів польовий вишкіл бійці сто шістнадцятої окремої механізованої бригади вдосконалюють бойові навички.
Пам'ятаємо, наша опорна нога міняється. Тобто, якщо ми з положення з коліна, пам'ятаємо, укриття, носок, носок ми не виключимо, просто прямо. Пряма це должна бути лінія, носок і укриття.
Тут тренуються усі – і досвідчені бійці, і ті, хто щойно приїхав після базової військової підготовки. Головне завдання – відточити злагодженість дій та миттєву реакцію на загрози.
Незалежно від того, чи ти боєць з досвідом, чи щойно прийшов в підрозділ після Б З В П, навички потрібно підтримувати та вдосконалювати.
На тренуванні військовим пояснюють, як пересуватися у складі групи у лісі, посадці чи на відкритій місцевості. Тут важливий кожен крок. Це не просто про техніку дій, це про виживання.
Здавалося б, що тут складного? Іди собі тим номером, який тобі визначили. Але це не так. Від правильності дій кожного бійця може залежати життя усього підрозділу.
Одна із ситуацій – раптовий обстріл ворога. Наші воїни відпрацьовують кожен рух, падіння і укриття, кругову оборону, оцінку напрямку вогню. Все максимально наближено до реального бою.
Під час відпрацювання люди під час переміщення в складі малих тактичних груп при зустрічі контракту по фронту, коли вони переміщувалися, безпосередня комунікація бажає у нас кращого, тому що почалась стрільба, почався сплив, якийсь сплеск адреналіну, вони починають периферійним зором втрачати контакт, втрачати з поля зору своїх побратимів.
Ще одна типова ситуація, що виникає під час обстрілів – відсутність комунікації, проблеми з перезарядкою, збої і жодного сигналу побратимам.
Люди, військовослужбовці в складі їхньої групи не чують їх, не розуміють, потім управління керування боєм порушується і починається хаос, злагодженість дій безпосередньо вже далі не на належному рівні.
Такі заняття на полігоні проводять щодня. Попереду відпрацювання з іншими видами озброєння. Усе для того, щоб в реальному бою втримати позиції та зберегти життя побратимам. Юрій Лозенко, Геннадій Салівон, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.